Вітаю, шановні глядачі! Мене звати Анастасія, я проживаю в Польщі вже понад шість років, і тому я вирішила створити свій блог, який буде допомагати людям, які хочуть приїхати або вже проживають тут. В цьому випуску я розкажу про міський транспорт в Польщі, як використовувати, як його розуміти, в принципі, і так, щоб вам було легше орієнтуватися. І почати я хочу з додатку, який допомагає подивитися, як можна добратися з однієї станції на іншу. Він називається «Jakdojade».
Додаток зручний до використання, вам треба написати лише назву зупинки та назву кінцевої зупинки, також можна вулицю. Можна вказати годину та день, на коли вам треба подивитись види транспортів та доїздів. І потім натискаєте стрілочку, і тут ви побачите, через скільки буде виїзд, назву транспорту, початкову та кінцеву зупинку, кількість зупинок та їх назви. Також можна більш детально подивитись на карті, як доїхати, де знаходяться зупинки. Це зручно в тому випадку, якщо у вас є пересадка, то ви можете собі приблизити та подивитись, як пройти до наступної зупинки. В цьому додатку також можна купити квиток.
А тепер подивимося, як виглядає зупинка. Це автобусна зупинка. Що ми тут бачимо? Тут ви бачите чорненьким. Це те, що які е, напрямки їздять вночі, а білим це е, які вдень. На табло ви можете побачити, значить, жовтим це які е, тимчасові е, напрямки. Тут що ми бачимо? Значить, який напрямок? Зупинка кінцева, зупинка, з якої, на якій ви є, в якій годині в робочі дні, в суботу, в неділю. Тобто о третій п'ятдесят шість, четверта двадцять шість і так далі. Всі зупинки, які проїжджають, які вночі їздять напрямки, то вони чорненьким обведені. Тому дуже зручно. Сама зупинка, в принципі, як і завжди, виглядає однаково. На ній також легко орієнтуватись, тому що є табло, яке частіше за все показує правильний час. Як ще можна купити квитки? Значить, тут, в принципі, так само, як і в трамваї, автобусі працює. Ви можете обрати, який квиток ви хочете. Покупка інших, тобто одноразовий, добовий, вже тут дуже легко розібратися. Ви можете оплачувати монетами або купюрами, або також картою. Квиток ви получаєте ось тут.
Також квиток можна придбати в самому трамваї або автобусі. Зручно, що є українська мова, і тут ви можете придбати різні варіанти квитків. Найчастіше це одноразовий квиток або квиток на п'ятнадцять хвилин, де ви можете використовувати декілька видів транспорту. Якщо ви купили квиток картою і до вас підійшов контролер, то в такому випадку вам треба свою карту прикласти до його апарату. Є ще один додаток, де ви можете придбати квиток, він називається Urbancard. Тут ви можете купити і одноразові, а також є різні варіанти і на місяць, і на два місяці, на півроку для купівлі квитків. Я купую на місяць за сто десять злотих, це і на автобуси, і на трамваї. Входячи в транспорт, мені нічого не треба зісканувати, тільки коли підходить контролер, то в такому випадку я показую йому ку ар-код, він його сканує і все. Ну що ж, головну інформацію я вам розказала. Якщо у вас будуть ще питання, пишіть в коментарях. Дякую за увагу. Гарного дня!